Ну, зараз Фінляндія – це один із стратегічних форпостів для НАТО, а, тому що і в першу чергу через те, що саме Фінляндія знаходиться найближче до, до баз Російської Федерації, де зосереджується <coughs> сорок відсотків усього ядерного потенціалу Російської Федерації.
Угу.
І фактично декілька успішних пусків, наприклад, з території Фінляндії можуть майже половину всього ядерного потенціалу Російської Федерації нівелювати. Тому, тому на Росії бояться, в тому числі, це один із головних таких острахів, і намагаються зіграти там якось на випередження, тому що на Фінляндії вже ж збираються будувати ряд військових баз саме НАТО, ну, тому що там розуміють важливість цього форпосту, важливість плацдарму там в разі якоїсь е, великої е, світової війни, не знаю, глобального конфлікту. Ось, тому такі, ну, я, я, я сподіваюся просто в першу чергу, що такі погрози, вони навпаки вмотивують НАТО більш активно діяти е, в цій ситуації. Е, і не буде такого, такої історії, як з Румунією, коли там е, ледь не кожен тиждень прилітають російські шахеди на їх територію, падають, а НАТО таке ту-ту-ту. Ситуація, ситуація. Що робити з нею, ми, звісно, не знаємо, але ну, засуджуємо, не подобається така історія. Ось. І ця проблема з мігрантами, ну, Фінляндія поки що діє рішуче і достатньо ефективно, але знову ж таки, якщо ми говоримо про Росію, то дуже часто це країна кривих дзеркал. Вони ж дуже довго говорили про те, що на Україну ніхто нападати не збирається і нападати не буде. Вони говорили це там від там і перші особи країни говорили ледь до останніх днів повномасштабного, ну, до початку повномасштабного вторгнення. А тут, навпаки, вони погрожують. Часто, коли вони так напряму погрожують, це свідчить просто про їх страх. От коли вони там розповідали, що Великобританію можуть потопити своїми ракетами і так далі. Е, перш, першою, першою мірою, що це таке, це свідчення того, що воно просто боїться.